Всім привіт! Почнемо річний мій declutter. Ці продукти я збирала цілий рік, я вже їх багато тестувала. Все, що мені не подобається, буде або роздано, або що в мене вже довго, буде викинуто. Почнемо з баз. У мене є одна база, це від Patricia Ledo. Я не бачу жодної користі в ній, то віддам мамі, може, їй буде добре. Один тон я його перелила, це його оригінальна упаковка. Дуже плотний, і для мене це ен чотири сімдесят п'ять, дуже світлий. Я їм не користуюсь так часто, як видно. І ще він має якийсь дивний запах. Але це було з самого початку таке. Далі помадка для брів, вона мені дуже рижа чомусь. І вона в мене вже роки чотири, тому пора з нею розпрощатися. Далі є в мене гель для брів. Взагалі нормальний, але дуже швидко вийшов термін придатності. І вже почав якось дивно пахнути. Але взагалі, ну, не дуже сильно тримає, але мені цього достатньо. Також в мене якась AliExpress е, кість B L E. Я нею дуже довго користувалася, але зараз в мене до неї не тягнеться рука, тому що є більш цікаві пензлі. Найбільша, мабуть, категорія в мене це кремових рум'ян. Почнемо з Сає. Е, взагалі не бачу хайпу навколо цього продукту. Це просто як блиск для губ. І ще є з неприємним запахом. Мені він вологий дуже, до нього липне, блін, волосся. Взагалі не бачу жодних плюсів в ньому. Ну, колір приємний. Далі в мене є рум'яна від P. Louise. Гарна формула, матова, але м, якщо він сьогодні буде зі мною співпрацювати, мабуть, не буде. Але цей колір, Gentle Ginger, він на мені майже не виден. Далі кремові рум'яна від Fenty Rose Latte. Вони в мене десь роки три чи чотири, тому мені якось вже боязно їми користуватися, тому що дуже в мене вони довго. Як видно, в мене є типаж. Так, ще в мене є рум'яна ламелі, які теж підуть Д О. Вже висохли. Е, гарна формула, приємна, мусова, але просто колір не для мене. Я такі рожеві якось е, не часто люблю носити. Далі рум'яна Кіко. Е, приємний колір. Але, як може хтось не знає, Кіко співпрацює з Рашкою, е, продається там, та просто в мене є більш гарні рум'яна, які я буду з більшим задоволенням використовувати. І ще одний no-name рум'яна.
Beauty Naturals упакування просто взагалі не дуже. Гарний колір, але чомусь іноді на мені він дає брудне п'ятно. І ще, може, не видно, але тут є великі сріблясті блиски. І ще одні рум'яна не дуже відомої фірми Doll десять. Вони дуже холодні, не дуже гарно виглядають. І ще вони п'ятнять. Так, ну це всі мої кремові рум'яна. Перейдемо до тіней. У мене не так вже багато, які я хочу розхламити. Це Colourpop. Гарний колір, але я дуже рідко їм користуюсь, тому, може, краще комусь віддам, чим вони в мене будуть лежати без діла. Також Colourpop в мене зелені, це колір Fruit Punch. Випадають іноді, іноді не випадають. Але в мене був кік на такі зелені яскраві кольори. Зараз він пройшов, та я таким не дуже часто користуюсь. Перейдемо, мабуть, до найбільшої моєї категорії, або другої після кремових рум'ян. Це губні продукти. Почнемо з Patricia Ledo, це якийсь блиск в кольорі нуль два. Він мені дуже ем, світлий, але то був подарунок, тому якось і жалко викидати, може, мамі віддам. Далі тінт для губ від Fenty, це Zesty Bestie. Гарний колір, але я очікувала більш помаранчевого. Він якийсь більш червоний, ніж помаранчевий. І він має дивний запах. Блиск від Jeffree Star – це, мабуть, не блиск, а якась кремова помада. Тому, опача. Тому що е, дуже плотний, стейнить, е, колір просто супер. Але я, е, по-перше, їм рідко користуюсь, а по-друге, незручна формула, тому що може щось до нього прилипнути, волосся, і потім все це буде на обличчі. Наступний тінт – це Romand. Е, не знаю, щось мені він не зайшов. Це, він не позиціонується як тінт, але насправді це просто блиск. Мені він взагалі не тінтує. І колір також не такий би, як я хотіла, і ще в нього є грейпфрутовий запах. Останнє – це кремові тіні, але я їм користувалась як і для губ, і для щок. Взагалі прикольний продукт. Матовий, довго тримається. Ось його свотч, це колір гуава. Подобається, але перестала їм користуватися, тому що не дуже зручно. Щоб нанести на губи, його треба видавити. Ну, коротше, не знаю, щось не хочеться. І остання палетка для обличчя.
Це від Smashbox. Я нею дуже довго користувалася, і якось зараз у мене з'явилися більш нові і більш цікаві продукти, якими я саме хочу користуватися. А це я змушувала себе користуватися. Я її трохи попереставляла. Ці три оригінальні відтінки. <clears throat> Це хайлайтер Офра, це Бека, а це якась тінюшка від Pat McGrath. О, ще забула, від Rose Inc помада має дивний запах. Ну, приємний, але не знаю, можна було і без нього. <clears throat> Приємний колір, він стейнить малиновим на мені чомусь. І іноді залишає білу полоску. Це все. Дуже дякую за увагу. О, це Фенті мені застейнів, а це Джефрі Стар, а це Романт. Дуже дякую за увагу. Приходьте ще.